Вітаємо на телеканалі РАІ. Ви дивитесь програму «Про місто». Найважливіше з життя Івано-Франківська. У студії Андрій Ципуга. І сьогодні розповімо про святкування Дня міста та новації в медичних установах. Залишайтеся з нами, попереду тільки найважливіше. Івано-Франківськ відзначив своє 363-річчя. Цьогоріч головний акцент свята на підтримці українських військових. Саме у День міста передали 500 дронів для фронту, а також офіційно оформили шефство над 102-ю окремою бригадою імені Дмитра Вітовського та 78-м окремим батальйоном. Ці підрозділи з перших днів повномасштабної війни тримають оборону на Запорізькому напрямку. Як відзначали, розкаже Юлія Торконяк.
Івано-Франківськ розпочав відзначати День міста з подяки захисникам і вшанування полеглих героїв. Спершу передали військовим 500 дронів та офіційно взяли шефство над 102-ю бригадою імені Дмитра Вітовського та 78-м батальйоном. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків переконаний, підтримка армії сьогодні головне завдання кожної громади.
Ми сьогодні передаємо чергові дрони, і далі громада буде допомагати по мірі можливості, по мірі того, що є потребує. Бо Франківськ є надійний тил, тому що наші хлопці нас охороняють там.
Заступник начальника штабу 102-ї бригади Мирон Дмитрик розповідає, бригада була створена у 2022 році і переважно складається з жителів Івано-Франківщини. 78-й батальйон теж сформували в самому Івано-Франківську. Уже 3 роки ці захисники тримають першу лінію оборони на Запорізькому напрямку.
Впродовж 3 років ми отримали величезну підтримку, як фінансову, так і матеріально-технічну. І це сприяє тому, що ми все-таки втримуємо, це допомагає тримати фронт. І без такої підтримки нам було б набагато важче.
Відзначення Дня міста продовжили панахидою в меморіальному сквері. Там вшанували пам'ять загиблих героїв та помолилися за них. Родинам полеглих захисників вручили відзнаки «Почесний громадянин Івано-Франківська».
Такі відзнаки хочеться, знаєте, показати цілому світу. Хочеться сказати, показати, що є в нас герої, які віддають своє життя, які боролися, які, щоб люди цінили більше.
Олександр Загорняк – ветеран війни, який отримав інвалідність на фронті. Служив на різних напрямках – від Запоріжжя до Харкова. Був командиром взводу, а потім роти. На війні загинув його названий брат Ігор Скуб'як із 92-ї штурмової бригади.
Героїв треба пам'ятати, бо заради героїв і через цих героїв ми можемо ходити вільно по місті, І жити звичайним життям.
Олександра Попович, мати загиблого героя Володимира Поповича, розповідає, її син ще у 2014 році без вагань пішов захищати Україну. У серпні того ж року він загинув, та пам'ять про його подвиг тепер житиме у посмертній відзнаці.
Це дуже почесно, це дуже, це дуже важливо для мене, як для матері, що син мій ріс звичайним хлопчиком і дослужив заробив таку шану бути почесним громадянином міста Франківська. Це дуже емоції просто зашкалюють.
Петро Васильович, батько загиблого героя Віктора Яков'яка, згадує останню розмову із сином. Той сказав по телефону «Усе добре», а вже за 2 години його не стало.
Збили вертоліт з генералом Кульчицьким. В тім вертольоті були хлопці, 6 хлопців з Івано-Франківська, МВС, міліції.
Загалом цього дня вручили 186 нагород. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Франківець, який вчив мислити. В Івано-Франківську вшанували пам'ять Володимира Макарова, педагога, історика, засновника клубу метикуючих і почесного члена обласної спілки журналістів. На його честь відкрили анотаційну дошку в центрі міста, а також провели улюблену ним інтелектуальну гру «Місто метикуючих». Як саме згадували людину, яка надихала думати, у сюжеті Юлії Торконяк.
Відданий освітянин та невтомний популяризатор інтелектуальних ігор Володимир Макаров – постать, що залишила яскравий слід в історії Івано-Франківська. Багато років присвятив роботі вчителем історії, а його справжньою пристрастю стали ігри «Що, де, коли». Володимир Макаров заснував клуб метикуючих та міжнародний турнір «Батьківські збори», залучаючи молодь до інтелектуальних змагань. Теплими спогадами про батька діляться доньки освітянина.
Він був вчителем за покликанням, тому і вдома він також нас виховував, і дуже багато дійсно праці своєї, весь свій вільний час він складав у своїх дітей. Ми з ним займалися і спортом, всіма видами спорту, займалися, звичайно, інтелектуальними іграми, вчили разом уроки, розважалися. Він був дуже сімейною людиною.
Коли ми йшли прогулятися 100-метрівкою, то завжди це було дуже довго, тому що на кожному кроці ми зустрічали безліч татових знайомих, учнів, його товаришів. Всі завжди дуже тепло з ним обіймалися, цілувалися.
З нагоди Дня міста на вулиці Січових Стрільців відкрили анотаційну дошку в честь Володимира Макарова. Голова громади Руслан Марцінків наголошує – важливо зберігати пам'ять про таких видатних франківців.
І люди роблять місто, а не навпаки. І саме Сьогодні ми робимо дуже чудову річ, адже на цій вулиці з'явилася дошка пана Володимира Макарова.
Після цього провели інтелектуальну гру «Місто метикуючих», яку так любив освітянин. Справу батька у розвитку інтелектуальних ігор нині продовжує його донька Ольга Макарова-Коник. Ці заходи відкриті для усіх охочих з трирічного віку.
Ми просто такою ініціативною групою підтримали ідею і погодились. І це цікаво, це дуже класно, це дуже розвиває студентство і надзвичайний досвід та емоції.
Володимир Макаров пішов з життя 22 березня 2021 року. Він залишив по собі значний внесок у розвиток інтелектуального життя Івано-Франківська. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У центральній міській лікарні Івано-Франківська відкрили сучасні кабінети для реабілітації та підтримки ментального здоров'я. Тут не лише працюють медичні фахівці, а й проводять арт-терапії, майстер-класи та інші заняття, що допомагають пацієнтам швидше одужувати і повертатися до повноцінного життя. Детальніше у сюжеті.
Ще більше можливостей для реабілітації. В Івано-Франківській центральній клінічній лікарні відкрили нові спеціально облаштовані кабінети для відновлення ментального здоров'я. Окрім занять з медичного спрямування, тут проводять різноманітні терапії і майстер-класи. Зокрема, нещодавно організували арт-терапію, розмальовували патріотичні футболки. Військовослужбовець 93-ї бригади «Холодний Яр» Ігор Протас проходить реабілітацію після ампутації правої кінцівки.
Тут досить класні фізіотерапевти, ерготерапевти, дуже сильно допомогли. Ну, як бачите, я після 2 місяців після ампутації я вже ходив на протезі. Зараз це п'ятий місяць, як я на протезі, я можу бігати вже. Дуже гарно впливає іменно такі всякі заходи. Це дуже супер, що таке відкривається в лікарнях, госпіталях.
Військовий Богдан Сулятицький потрапив у ДТП у Покровську. Він каже, тут приємна атмосфера, а заняття допомагають не лише відновлюватись фізично, а й психологічно та соціально.
Дуже гарно, приємно. Сама атмосфера, люди, відношення взагалі дуже нормально. І навіть в самому реабілітаційному там всі ці дівчата, які от роблять і масажі ці всі розробляють, кінцівки, які порушені, чи функція кінцівки нарушена, то не на своєму місці. Воно само по собі дуже боляче, але судячи по їх гарних очах, про біль забуваєш в той момент.
Завідувач відділення реабілітації та відновного лікування медзакладу Михайло Кобзей зазначає, тут пацієнти можуть оздоровлюватись у комфортних умовах.
Реабілітацію надаємо ми як військовим, так і цивільним. Цивільним після перенесених ішемічних інсульт, травми, заміни кульшових суглобів. А так само і військовослужбовцям після міновибухових травм, після інших захворювань ми надаємо реабілітацію в нашому центрі. Команда складається як з фізичних терапевтів, ерготерапевтів, психологів і терапевтів мови мовлення.
Особливу увагу приділяють психологічній підтримці, яка є критично важливою для військових та цивільних, які пережили травматичний досвід. Для цього використовують різні техніки.
Ми проводимо інтерв'ю, ми проводимо бесіди, ми консультуємо, надаємо якісь рекомендації, проводимо також різні арт-терапії, залучаємо їх для того, щоб хлопці не відчували себе самотніми. Так? Наша підтримка може проявлятися до них в тому, що ми показуємо їм, що вони нам потрібні, що ми їм вдячні за те, що вони роблять. Намагаємося залучати їх до різних дійств, які в нас відбуваються. Ми в драмтеатр водимо, в кінотеатр.
Очільник управління із супроводу ветеранів та майор Національної гвардії України Юрій Гапончук наголошує: воїнам, які проходять лікування і реабілітацію, важливо абстрагуватись від болю та травм. Тому такі кабінети вкрай потрібні.
Тут на місці можна більше проводити різних заходів, долучати ветеранів, щоб вони як мінімум розвантажувалися психологічно і бачили, що можна розвиватися, можна відволікатися, а коли ветеран відволікається, то в нього і зникає біль, напруга, втома.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підсумовує, розширення реабілітаційного відділення та створення нових кабінетів є важливим кроком для підтримки пацієнтів та медиків.
Була проблема, що в одному кабінеті мог працювати, наприклад, логопед, ну так ми в народі називаємо, як він зараз терапевт називається, і масажист, або той, хто працює там фізичним терапевтом. Та? І це проблема. А коли кожен має свій кабінет, психолог, відповідно терапевт, це набагато краще, хлопці отримують кращу допомогу.
У Центральній міській клінічній лікарні від початку повномасштабного вторгнення проліковано понад 2000 військових, з них 500 поранених. За 4 місяці цього року це понад 4 сотні осіб, з них 26 поранених. Зараз тут перебуває близько 60 військових, із них близько 25 поранених. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коли кожна секунда на вагу життя. Івано-Франківська дитяча лікарня отримала сучасний апарат штучної вентиляції легень. Його передали в рамках українсько-німецької співпраці. Новітнє обладнання дозволяє надати невідкладну допомогу найменшим пацієнтам – від немовлят до дітей із критичними станами. Чим унікальний апарат і як він допомагає, дивіться у сюжеті Юлії Торконяк.
Новий потужний інструмент у боротьбі за кожен дитячий подих. Івано-Франківська міська дитяча клінічна лікарня завдяки міжнародному партнерству та фінансовій підтримці отримала сучасний високоякісний апарат штучної вентиляції легень. Виконуюча обов'язків головної медичної сестри дитячої лікарні Людмила Заїка зазначає, це обладнання надзвичайно важливий крок для медзакладу.
Це апарат йде для немовлят, для лікування важких станів, на надання невідкладної допомоги. Дякуючи мерії, дякуючи усім <clears throat> меценатам, Ми вже його маємо і надіюся, що щоб не було такої потреби, але якщо буде потреба, то ми будемо надавати кращу спеціалізовану допомогу.
Упродовж року реанімаційні відділення міської дитячої лікарні приймають близько 500 дітей, і значна частина наявних ШВЛ-апаратів вже застаріла. Нове обладнання суттєво покращує якість допомоги, розширюючи віковий діапазон пацієнтів.
Якщо у нас були апарати штучної вентиляції легень віком від народження до 7 років, то це обладнання дає можливість проводити вентиляцію дітям до 18 років і дорослим. Тобто спектр надання віковий дитячому населенню значно збільшився. Ну і зрештою, за якістю апарат має дуже багато переваг. Порівняно з іншим старим обладнанням у нас є 6 апаратів штучної вентиляції легень, 3 із них уже разом з цим це апарати сучасні, високоякісні. І ми наразі потребуємо ще додатково хоча б одного такого апарату для того, щоб ми повністю відповідали вимогам Національної служби здоров'я України.
Придбати апарат вдалося завдяки співпраці Івано-Франківська з німецьким містом-партнером Потсдам. Цей проєкт став одним із прикладів успішного партнерства у медичній сфері.
Ми спільно з містом Потсдамом подались на програму спільної співпраці Engagement Global, яка фінансується урядом Німеччини. Загальний бюджет проекту становить 50 тисяч євро. 47,5 тисяч євро нам перерахував Потсдам по цій програмі. Також провели навчання для лікарів в дитячій міській лікарні, закупили більше обладнання дрібного для лікарні.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підкреслює, міжнародні зв'язки – це велика можливість для розвитку міста. Завдяки таким партнерам вдається залучати грантові кошти на найважливіші потреби.
Ми надіємося, наступний проект буде ще більший, він буде на 250 тисяч євро, і це нам дозволить ще більше купити обладнання і ремонтні роботи тут, в дитячій лікарні. Тому віримо в те, що таким крок за кроком будемо змінювати наше місто, нашу медицину.
Окрім того, завдяки економії коштів дитяча лікарня планує придбати для реанімації апарат ЕКГ та сучасні дитячі пульсоксиметри. Особливо актуальними є неонатологічні пульсоксиметри для маловагових та недоношених діток, використання яких раніше було проблематичним. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Дякуємо, що були з нами у програмі «Про місто». Залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб завжди знати головні події Івано-Франківська. Бережіть себе і підтримуйте рідних. Не забувайте, ми разом будуємо місто, в якому хочеться жити. До зустрічі в етері.